Професії майбутнього. Ким стати в епоху штучного інтелекту? Друзі, всім привіт! Мене звати АннаПацан, я співзасновник веб три університету Learn to Earn Global. І сьогодні ми з вами поговоримо про тренди ринку праці в галузі ей ай у дві тисячі двадцять п'ятому році. Розберемося, які саме професії в цій галузі будуть найбільш затребуваними, найбільш високооплачуваними. І також з'ясуємо, які якості скіли нам потрібно розвиватися, розвивати в собі вже сьогодні, щоб максимально ефективно вписатися у цей захопливий світ штучного інтелекту. Отже, а, те, що буквально років п'ять-десять тому здавалося фантастикою, сьогодні завдяки штучному інтелекту вже реальність. І для вас, е, таке риторично-філософське запитання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви гадаєте, чи залишиться місце для людини, от якщо все буде розвиватися такими ж темпами, так, от, о, через п'ять, десять, п'ятнадцять років, а яку роль взагалі буде виконувати людина з точки зору професії, з точки зору, а, взагалі, а, такої соціальної одиниці, враховуючи інтенсивність інтеграції штучного інтелекту в усі абсолютно сфери нашого життя? Якщо ви, а, ще навчаєтеся і придивляєтеся, ким стати, обираєте професію, або, можливо, ви, а, вже працюєте і хочете змінити професію, або, можливо, ви не хочете змінювати професію, вас вона влаштовує, і вона абсолютно ніяк не пов'язана з технологіями, а, з IT, з штучним інтелектом. А хочу вас запевнити, вам все одно потрібно, а, вивчати і розібратися з технологіями штучного інтелекту. Адже це те, без чого не обійдеться жодна галузь, я переконана. І якщо ви хочете бути конкурентоспроможними, якщо ви хочете бути ефективними, якщо ви хочете бути актуальними в будь-якій професії, обов'язково вже сьогодні вивчайте технології штучного інтелекту, користуйтесь сервісами штучного інтелекту і опановуйте його настільки глибоко, наскільки вам це сьогодні доступно. А з нашим університетом це доступно завжди. А, отже, дійсно, штучний інтелект, м, як ми вже з'ясовували і раніше, а, він не забере ні в кого роботу, але він її однозначно трансформує. Вона вже буде не такою, як була раніше. Всі бізнес-процеси торкнеться штучний інтелект. Чого це стосується? В першу чергу це автоматизація рутинних завдань, тих дій, які повторюються, які незмінні впродовж всього ланцюжка роботи. А і штучний інтелект може їх автоматизувати, що дійсно звільнить час для, можливо, більш творчих і інтелектуальних завдань для людини.
Друге – аналіз великих масивів даних. Штучний інтелект може швидко обробити і аналізувати великі масиви даних, що дозволяє отримувати цінні висновки і прогнози. Пам'ятаєте, хто ще, скажімо так, з того покоління, наші бібліотеки, так, наші класичні паперові бібліотеки. Вони дійсно були з якогось боку романтичні, там можна було почитати книжечку, можна було провести час у тиші. Але ви пригадуєте, скільки часу ми витрачали для того, щоб знайти якусь інформацію, для того, щоб перерити ці всі масиви книжок, для того, щоб повиписувати вручну якісь речі, потім десь згубити наші записнички і знову почати весь процес заново. Дійсно, а штучний інтелект все це робить буквально за лічені секунди і хвилини. Тому тут ми не можемо недооцінювати його можливості. Наступний важливий момент – це м, заміщення людської праці роботами з технологіями штучного інтелекту у небезпечних професіях. Там, де для людини небезпечно з точки зору здоров'я, з точки зору екології, з точки зору шкідливості виробництва, а штучний інтелект є дуже перспективним у заміщенні людей. І я б сказала, що в даному випадку було б дуже добре, якби штучний інтелект в даному випадку абсолютно повністю замінив людину. Те саме стосується, наприклад, і воєнної галузі. Так? Дуже добре, якби люди дистанційно управляли роботами, а роботи виконували військові завдання. Отже, професії, які зникають в першу чергу. Якщо ви сьогодні берете собі професію, не дивіться в список цих професій, тому що вони втрачають свою актуальність, оскільки їх дуже легко замінити технологіями штучного інтелекту. Касири та оператори. Штучний інтелект може замінити а, їх у магазинах, банках, кол-центрах, автоматизуючи а, процес обслуговування клієнтів. Вже навіть в кол-центрах в деяких настільки людиноподібно, настільки емпатично відповідає оператор кол-центру, що його не можна відрізнити від людини. Єдиний, чим його можна відрізнити, він завжди в курсі інформації, він завжди а, швидко знаходить інформацію, він а, досить емпатичний. І ще він завжди в гарному настрої. Ми, люди, десь можемо не виспатися, десь бути не в гарному гуморі, а штучний інтелект, він завжди в найкращій своїй формі. Потім водії, автопілоти. Автопілоти вже а, настільки масово розробляються на основі штучного інтелекту і можуть замінити водіїв у майбутньому повністю, забезпечуючи цим самим безпеку і ефективність перевезень. Якщо всі учасники дорожнього руху будуть користуватися автопілотами, це буде надзвичайно безпечно. І в деяких країнах це вже тестується.
І це дійсно круто. І ті, хто, наприклад, не любить водити, боїться водити, не хоче відволікатися на водіння, а займатися іншими справами впродовж дороги. Це дуже а, класна технологія, і я прям, знаєте, її дуже підтримую і сподіваюся, ви також. Потім ам, початкові ам, такі функції майже у всіх сферах, особливо, наприклад, в юриспруденції, а також серед дизайнерів. Штучний інтелект може надавати базові юридичні консультації, автоматизуючи процес пошуку інформації, аналіз документів. Те, що ми казали, штучний інтелект миттєво достає з бази даних будь-яку інформацію, те, що людина може забути, не знати, десь перекрутити, може бути якийсь людський фактор помилки. У штучного інтелекту такого, ну, майже немає, не будемо казати на сто відсотків, але якщо він, скажімо так, правильно запрограмований, він дістане те, що потрібно. Так само це стосується і початкового рівня дизайнерів, да, тому що штучний інтелект, я думаю, ви вже в цьому переконалися, буквально в лічені секунди, хвилини, створює геніальні картини, геніальні витвори. Тому, якщо вже бути юристом, чи дизайнером, чи якимось іншим фахівцем, то тільки не початкового рівня, а одразу навчатися і робити якісь такі круті речі, там, де штучний інтелект поки що не справляється, але а, слушне зауваження поки що. Далі, які ж професії будуть в топі? Запам'ятайте цей список. Якщо ви зараз а, навчаєтеся, ви в пошуку нової професії, придивіться до цих напрямків. Інженер штучного інтелекту. А, це людина, яка займається програмуванням і машинним навчанням. А, це та людина, яка навчає, яка прокачує штучний інтелект. Якщо пам'ятаєте, коли тільки, скажімо так, всі ці сервіси штучного інтелекту почали а, розходитися у такий масовий вжиток, вони багато, скажімо так, косячили. Да? Вони там, пам'ятаємо ці всі малюнки з десятьма пальцями на одній руці, якісь а, нелогічні, несуразні, а, там пісні не в такт і так далі. І що ми відкриємо ті самі сервіси вже сьогодні, ми побачимо, наскільки швидко, наскільки якісно вони просунулися, які вони а, стали круті, як швидко вони навчаються. Знаєте, люди так швидко не навчаються, як навчається штучний інтелект. І цим займається інженер ШІ. Тому зверніть увагу на цю професію, вона а, досить високооплачувана і а, вона дуже-дуже затребувана, тому що всі сервіси між собою конкурують і конкурують якістю.
Далі, фахівець з кібербезпеки. Це також дуже, дуже затребуваний напрямок, оскільки а, в міру розвитку будь-яких технологій, особливо а, технологій штучного інтелекту, а, прямо пропорційно зростає кількість різних а, афер, так, різного скаму, оскільки штучний інтелект вже в змозі згенерувати абсолютно а, живий образ знайомої вам людини, абсолютно повністю згенерувати його голос. Настільки чітко, що ви можете не впізнати різницю між своїм родичем. А Михайло Пацан показував вже свій цифровий аватар не одного разу, і я думаю, ви бачили, і я, як його дружина, я а, не помічаю великої різниці між реальним зображенням і а, штучно згенерованим аватаром. А що тоді казати про людей, які між собою не дуже тісно знайомі? Тому фахівець з кібербезпеки буде надзвичайно затребуваним напрямком а, в галузі штучного інтелекту, тому що а, кіберзагрози зростають щодня. Наступний а, напрямок – це оператор штучного інтелекту. Це людина, яка буде робити підтримку, робити такий саппорт автоматизованим системам, буде контролювати їх роботу, як вони працюють. І це вимагає навичок моніторингу і управління, тому що все розвивається і все потрібно підтримувати. І в міру розгалуженості ця підтримка повинна зростати. Тому також зверніть увагу, будь ласка, на цей напрямок професії. І е, ще один важливий напрямок – це експерт з етики штучного інтелекту. А він включає в себе контроль за відповідністю алгоритмів штучного інтелекту та їх впливом на суспільство. Це дуже актуальна проблема, що вимагає етичного підходу. Штучний інтелект – це, скажімо так, технологія worldwide, тобто на весь світ, і вона повинна забезпечувати результати і підхід до всіх користувачів. Да? А так як ми всі різні, у нас різна ментальність, різні погляди, різні бачення, штучний інтелект повинен бути настільки етичним, щоб задовольнити кожного з нас по всьому світу. Що вчити вже зараз, щоб бути актуальним, щоб бути затребуваним, щоб бути крутим і щоб мати перевагу серед конкурентів? Це е, дійсно якісь основи програмування, щоб розбиратися, як працюють ці алгоритми.
Потім розвивати дуже важливо свою креативність, створювати якийсь унікальний контент, що виходить за межі можливостей штучного інтелекту. Це цінна навичка для майбутнього, тому що штучний інтелект видає результати, які вже, скажімо так, вже були, які створені на основі бази даних, яка вже є, яка в наявності. А людина ще володіє такою от креативністю а, і може щось видати, чого ще досі ніхто не бачив, а відповідно штучний інтелект ще й таке не може генерувати. Потім критичне мислення – це аналіз інформації на її достовірність і розпізнавання фейків і маніпуляцій. Це дуже важлива навичка в епоху штучного інтелекту. Про це ми з вами говорили, коли розглядали професію а, кібербезпеки. І а, дійсно емоційний, емоційний інтелект – це навички комунікації, роботи з людьми, це м, така характеристика, як а, подобатись людям, як а, створювати гарну атмосферу. Так, ще а, вже намагається бути емпатичний, але поки що він, а, поки що він не живий, не такий, як ми з вами. І це наша перевага. А, бути такими, знаєте, класними, подобатися, бути емоційно зарядженими, бути живими. Бути живими. Це наша конкурентна перевага поки що перед штучним інтелектом. Чому креативність – ключ до майбутнього? Емоції. Штучний інтелект не може відчувати емоції, що робить його нездатним до справжнього розуміння людського досвіду. Так, в нього вже накачали багато баз даних, і він уже на основі них може видавати якісь такі результати, і він може бути психологом, він може бути другом, він може бути порадником. Але все ж таки це імітація. Відчувати емоції він поки що не може. Потім нові ідеї, як ми вже казали, ШІ може генерувати ідеї на основі вже наявних даних, але не може придумати щось абсолютно нове, що може ще зробити людина, що можемо ще ми зробити з вами разом. І інтуїція. Штучний інтелект не має інтуїції, на відміну від людини. І це робить його нездатним до а, такої швидкості і гнучкості реагування на непередбачувані ситуації. Він десь може, знаєте, простими словами, затупити. Людина теж це може зробити, але якщо прокачувати в собі і розвивати інтуїцію, ми все ж таки ще можемо мати а, якісь конкурентні переваги. Отже, ми з вами розібрали основні напрямки, які будуть затребуваними найближчим часом. Але якщо ви там не знайшли роботу своєї мрії, не знайшли спеціальність своєї мрії і сказали, мені ще це поки що не цікаво, я вам раджу вивчати штучний інтелект і інтегровувати його в свої рутинні робочі процеси, навіть якщо ви працюєте не з технологіями, навіть якщо ваша робота – це абсолютно не технологічна галузь.
А, беріть різні сервіси і використовуйте їх в своїх а, щоденних процесах, в своїй рутині. Створюйте нові напрямки у ваших галузях, підкріплені штучним інтелектом. Це надасть вам конкурентності, надасть вам а, сучасності, надасть вам актуальності і а, надасть вам ефективності, тому що штучний інтелект – це дійсно крута штука, яка покращує однозначно наше життя. А це дійсно а, ті асистенти, які роблять його простішим, кращим і ефективнішим. Тому максимально все ефективно використовуйте і залишайтеся креативними, щоб мати перевагу над штучним інтелектом. Якщо у вас а, виникли якісь ідеї, якщо у вас виникли якісь коментарі, пишіть, будь ласка, під цим відео.